Проведення якісного спектрального аналізу речовини. Проведення якісного спектрального аналізу проводиться за допомогою двохтрубного спектроскопу. Після знайомства з будовою спектроскопу трубку з гелієм вставляють в генератор спектр. Спостерігаючи через окуляр зорової труби лінійчастий спектр гелію, відмічають положення ліній спектра з відповідною фіксацією положення мікрометричного гвинта. Після градуювання і побудови графіка замінюють трубку з гелієм на трубку з іншим газом, наприклад, неоном чи воднем. За допомогою мікрометричного гвинта і побудованого графіка визначають довжини хвиль найбільш яскравих спектральних ліній.